Кіліан МБАППЕ зрівнявся з Кріштіану РОНАЛДУ по забитим голам за календарний рік та зробив собі подарунок на день народження. Суперкубок Італії, Манчестер Сіті, Ліверпуль та Арсенал перемогли в своїх матчах. Це 46-й випуск проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. Буду вдячний вам за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримай україномовний контент. Сьогодні, як завжди, буде дві рубрики та історичний факт. Сьогодні та вівторок ми будемо розігрувати шарф турецького Галатасарая. Хочеться зробити щось приємне Арда Турану, тому що він цей шахтар, який в цьому році непогано зіграв в Єврокубках і на внутрішній арені непогано йде на другому місці, ділить першу сходинку з ЛНЗ, і хочеться зіграти його шарф, його рідного клубу Галатасарай. Тому пиши коментар, став вподобайку, підписуйся на наш канал, і ти будеш вже учасником цього розіграшу. Починаємо. Почнемо з Суперкубка Італії. Там боротьба не на жарт. Наполі виграв у Мілана, Болонья перемогла Інтер у серії пенальті. І Суперкубок Італії буде вперше без міланського клубу з 4 роки вже поспіль. Там грає хоча б один міланський клуб. Але цього разу буде Наполі-Болонья. Він відбудеться в понеділок, ми будемо його обговорювати у вівторок. Тому цей матч ми також не обійдемо стороною. А півфінали Болонья, розпочався матч з Інтером дуже тяжко, вони пропустили на перших хвилинах. Потім ще декілька моментів було у Інтера, могли забивати в другий та третій гол, але змогли відвести гру від своїх воріт і в другому таймі з пенальті зрівняв рахунок Болонья, Орсоліні зрівняв рахунок, і в серії по пенальті дуже погано били обидві команди. 5 пенальті поспіль не забили, але на один не забив Інтер більше. 3 пенальті не забила команда Чіву, і Інтер вилітає з Суперкубка, Болонья йде далі і зустрінеться чемпіон Італії та переможець Кубка Італії у минулому році. Тому це справжній суперкубок, будемо дивитися у понеділок. Йдемо далі. Прем'єр-ліга АПЛ вчора зіграли 8 матчів, і Ньюкасл Челсі розпочався цей тур 2-2. Ньюкасл повів 2-0, але Челсі у другому таймі зміг зрівняти рахунок та мав ще перевагу, мав забивати ще третій, але не зміг це зробити. Тому кінцевий результат 2-2. Ньюкасл, награли на нічю команди.
Борнмут Бернлі 1-1, Брайтон Сандерленд 0-0, Вулверхемптон програв знову Брентфорду Ярмолюка 2-0. Лідс виграв у Крістал Пелес. Я не розумію, як цей розклад складали, тому що Крістал Пелес грала в четвер і в суботу. Через день. Ну, двоє суток на відновлення. Це якось, ну, не дуже, ну, гарно. Так, вони грали вдома, не багато переїздів, але якось, ну, дивно, що сьогодні ще ну, матч Астон Вілла Манчестер Юнайтед, і післязавтра ще матч буде грати. Хтось буде грати, я вже. Щас. А, Фулхем, Ноттінгем Форест. Тобі ж Астон Віллі та Ноттінгем Форесту, да, ну, дали, ну, відпочинок, а Крістал Пелес ні. Тому що <laughs> Крістал Пелес ще грати в Кубку Англійської ліги 23 числа. Це в нас буде середа. І як це буде вівторок. <laughs> І якось, ну, дивно з розкладом на Крістал Пелес зробили цього разу. І три основні матчі, які треба було дивитись. Манчестер Сіті виграв 3-0 у Вестхема. Холланд знову дубль і віддав ще гольову передачу на Рейндерса. У цьому сезоні він, ну, дуже сильний. Ну, дуже, ну, багато забиває. Мені подобається, як він грає, як він віддає. Забив вже 19 голів в 17 матчах. Це дуже високий показник. Я думаю, що він буде головним претендентом на золоту бутсу. Потім був матч Тоттенхем-Ліверпуль. Скандальний матч, я впевнений, тому що Хаві Сімонс, дурне вилучення, ну, ніяк цей епізод не впливав на гру, але він ззаду наступає на Ван Дейка, на Ахіл, і його видаляють через ВАР. Потім в другому таймі забиває Олександр Ісак і ламається. Бажаємо здоров'я йому, тому що, ну, він тільки, тільки, ну, приходить до тями, до форми, і знову травма, знову, ну, <laughs> він забив і отримав травму. В цьому сезоні дуже багато таких голів, коли забиває гравець і ламається. Але, ну, бажаємо, ну, здоров'я і Ісаку, і швидшого одужання. Потім другий гол забиває Уго Екітіке. Дуже скандальний. Ну, дуже скандальний гол, тому що штовхає він Крістіана Ромеро в спину, і суддя на це ніяк, ну, не реагує. Дві руки були покладені на спину, та поштовх був. І він зараховує цей м'яч. Я не розумію, як це відбувається. Потім Рішарлісон скорочує відстань з кутового.
І Тоттенхем, якби він грає, ну, в більшості заграв. Останні 10 хвилин дуже цікава гра, але потім Конате його штовхає, і Крістіан Ромеро його штовхає ногою в груди, і його суддя за це видаляє. І потім вже Ліверпуль мав ще момент. Ну, Тоттенхем був простріл, але не змогли замкнути цей момент. І Ліверпуль таки виграє цей матч. Дуже важливий матч для Ліверпуля, <clears throat> для Арне Слота. І дуже важлива перемога для мерсисайдців. І дуже важливу перемогу здобув Арсенал, тому що на Гудісон Парк дуже тяжко грати в Евертоні. Ну, Дьокереш забив з пенальті. Так, був там пенальті. Я вважаю, що <laughs> за таке можна ставити пенальті. Це, ну, не скандальне рішення. Хоча ну, є судді, які б не поставили за це пенальті. Ось такий момент. Миколенко отримав жовту карту в цьому матчі. Арсенал виграє та затримується на першому місці, хоча Манчестер Сіті дихає їм в спину. Турнірна таблиця: Арсенал 39 пунктів, Манчестер Сіті 37, Астон Вілла 33 пункти. І в них ще сьогодні матч з Манчестер Юнайтедом. Дуже цікавий матч буде. Йдемо до Іспанії. Вчора грав Реал Ов'єдо Сельта 0-0, Леванте Реал Сосьєдад 1-1, Осасуна 3-0 виграла у Алавеса. І Реал Мадрид грав з Севільєю. Це був останній матч на Сантьяго Бернабеу в цьому році і останній матч в календарному році. МБАППЕ мав 58 голів до цього матчу, а у Кріштіану Роналду 59 голів було. І він за цей матч мав або наздогнати Кріштіану Роналду, або обігнати. І в нього м'яч не йшов в ворота зовсім. У нього було декілька моментів, щоб забивати гол, але Реал Мадрид цей матч ще мав не вигравати. У Ісака Ромеро було три моменти, три. У Алексіса Санчеса був момент, був момент ще у когось. Але я запам'ятав Ісака Ромеро, який не забив три виходи віч-на-віч з Куртуа. Куртуа все потягнув. Якщо хоча б один він забив, то була б інтрига шалена. Але потім суддя дає пенальті, пенальті був, Родріго збили, і Кіліан МБАППЕ наздогнав Кріштіану Роналду та відсвяткував його в стилі Кріша Сіу.
І посвятив йому цей м'яч. Він його наздогнав, в нього був шанс побити його рекорд, але пенальті другий не дали. Суддя його шукав, шукав, тричі показував на позначку, але раз його відміняв ВАР, другий штрафний, але не зміг він знайти для МБАППЕ ще один пенальті, щоб він забив цей м'яч і все ж таки перегнав Кріштіану Роналду. Але, ну, може, в наступному році Кіліан заб'є 60. Подивимось. І Реал Мадрид наздоганяє Барселону, відстань на одне очко, але сьогодні Барса буде грати свій матч з Вільяреалом. Дуже цікавий матч першої і третьої команди іспанської Ла Ліги. Ще й на жовтій субмарині, Барселона на виїзді. Там грає впевнено, але все одно Вільяреал в цьому сезоні в Ла Лізі дуже сильний. В Лізі чемпіонів дуже слабий, але все одно в Ла Лізі він грає добре. Бундесліга: вчора Вердер Аугсбург зіграли 0-0. Вольфсбург Фрайбург 4-3. Фрайбург виграв в цьому матчі, хоча програв двічі. Гамбург Айнтрахт 1-1, Уніон Берлін виграє у Кьольна 1-0, Штутгарт Хоффенхайм 0-0 і Байер виграє у Лейпцига. Лейпциг щось втрачає очки чуть ли не в кожному матчі. Боруссія Дортмунд обганяє і Байер, і Лейпциг на 3 пункти, та від Баварії відстає на 6 пунктів. Але Баварія ще сьогодні буде грати свій матч з Хайденхаймом, і щось мені підказує, що там Хайденхайм не зможе відібрати очки у Баварії, ну, але подивимось, все буває, все може бути. Дивимось далі. Серія А. Вчора Лаціо зіграла з Кремонезе 0-0, і Ювентус грав з Ромою. Ювентус вдома проти Роми грає непогано. <clears throat> І останній раз вони програвали вдома Аталанті, Гасперіні. І Гасперіні в цьому матчі приїхав як тренер вже не Аталанти, а Роми. І намагався виграти цей матч, але все одно, ну, тут було дуже тяжко щось зробити, тому що Ювентус гарно почав матч і забив в першому таймі Консейсао. На останніх хвилинах першого тайму, я думаю, якщо б втримала результат Рома, я думаю, вона б розраховувала на хоча б одне очко в цьому матчі. Але в другому таймі трохи відкрилися і отримали контратаку. Опенда забив другий гол. Потім Бальданці відквитав один гол, але більше таких моментів я не бачив у Роми, щоб остаточно зрівняти рахунок та взяти якісь очки. І вітаємо Ювентус, він трохи наздоганяє цю четвірку лідерів.
Тому що Наполі, Мілан, ну Інтер, вони пропускають цей тур, тому що вони грають Суперкубок. Але ну, зараз Ювентус має 29 пунктів, Рома 30, Наполі 31, Мілан 32, Інтер 33 пункти. І Болонія, яка також грає в Суперкубок, якщо вона виграє свій матч, то в них буде 28. І з шостого місця по одному очко йде до першого місця. Тому шалена боротьба за Скудетто буде в цьому році. Ось такі результати цього туру. Сьогодні будуть класні матчі Манчестер Юнайтед, і Баварія, і Барса сьогодні грає. І Фіорентина наша улюблена грає з Удінезе. Колись вона ж повинна виграти. Не тільки у Динамо та Полісся виграють так. Якась дивна команда виграє тільки українських клубів. Хоча грає в Італії. Якось не дуже, да? І в понеділок буде фінал Суперкубка, в понеділок ще будуть матчі, буде грати Бенфіка, Порту, буде ще грати Примера, Атлетік Еспаньол, Вулхем, Ноттінгем. Але головний матч — це Суперкубок Наполі Болонія. І ми зустрінемось з вами вівторок, обговоримо матчі сьогоднішні та понеділка. Тому все вам розказав, буду вдячний за підписку, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуй україномовний контент. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на канал, ти будеш вже учасником за цей шарф. Ми його розіграємо сьогодні та у вівторок. Гарного дня, до побачення!